Буквально вже добили там такий був горизонтальний імпульс дерев'яний. Я стояла просто біля майстра, просила: не, не робіть, давайте ми спробуємо ці двері відреставрувати, що нічого не втрачено. Ну, на жаль, майстер не послухав, сказав, у нас є вказівка. У мене на очах буквально зруйнували, знищили, і ми вже бачимо, що там зараз стоїть металопластиковий вікон.
На металопластикові двері витратили близько двадцяти тисяч гривень, кажуть в поліклініці. Майже така ж сума пішла на реставрацію дерев'яних дверей у дитячій бібліотеці, каже Марія Козакевич.
На закупівлю металопластикових вік цих дверей потратили близько двадцяти тисяч гривень. І мені одразу в пам'яті сплило, що ми буквально за такі ж гроші відреставрували двері в бібліотеці. Ну і дуже сумно від цього. Це такі вчинки, за які, мабуть, діти нам наші не, не подякують, тому що так руйнуючи просто ці всі декоративні елементи, вони, ну, ми, ми втрачаємо обличчя міста.
Колись в цьому приміщенні була школа, навчався тут Тадеуш Ольшанський, відомий польський журналіст, публіцист, перекладач та громадський діяч. Він народився у Станиславові і проживав тут до тисяча дев'ятсот сорок третього року. З ініціативи громадських активістів у поліклініці на Старозамковій зовнішні двері все-таки вдасться зберегти.
Майстри вже одну частинку відшліфували, от буквально на подвір'ї поліклініки.
Ініціатива «Франківськ, який треба берегти» сподівається, що цей прикрий досвід не повториться, адже в місті вже вдалося відреставрувати не одні старовинні двері. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.